Доброго дня вам, доброго вечора. Покажу вам сонячний день в Канаді. Вчора було в нас е, сніг. Сніга вже немає, бачите? Вже ось сонце, але ну, десь плюсова температура, але невелика. Тобто вже зима відступає, починається весна. Знаєте, це дуже радує, тому що ну, дуже приємно, коли сонечко вже пригріває на вулиці. Ось така погода, кому цікава була зараз. Зараз у нас десь дванадцята година, десь, можливо, без п'яти хвилин, без десяти дванадцята година. У мене перерва обідня, і я вийшла подивитись на природу. <laughs> Я люблю природу, люблю е, сонечко, люблю гарну погоду. Так що ось сьогодні день для прогулянок. То прийду після роботи, поїм. В мене буде онлайн навчання. Після онлайн навчання, можливо, сонечка вже не буде, але буде час трошки пройтися, прогулятися по такій гарній погоді, але якщо не підніметься е, вітер сильний. Але пройдуся, подивлюся. Можливо, якщо буде не темно, то запишу вам якесь відео. Ну, ось така, гляньте, хто там лісу не бачив. <laughs> Я живу в лісі. <laughs> З вас підписка, з мене нові відео. Bye-bye!